От, перша заготовочка відлита, аж світиться. Звичайна консервна баночка, залито алюміній. От. Дуже вийшло цього разу добре. Так, включу я світло, щоб було видно. От, парує, виділяється <laughs> з землі волога. От. І ще оці дві заготовочки зараз залью і на, на хату. Все, це вже чиста болванка, чистий алюміній, яку можна використовувати на якісь токарні роботи. Або просто в подальшому переплавити, що до сих пір горить, світиться. Температура мінімум п'ятсот градусів. Мінімум. Не можна брати в руки. Бочка також дуже нагрілася. Пробував через рукавиці. От. Через рукавиці досить гаряча, тепла. Ну, приємно. Здивував, звісно, той апарат. Ну, вірніше, не здивував, очікувалося це трошки задовго. Треба, напевно, два пальника. Або треба саму, скоріш за все, саму форму. Вона в мене дуже довга. Її треба обрізати сантиметрів на п'ятнадцять, напевно, може й двадцять. От. Вона дуже велика, масивна, дуже довго гріється. От такий результат плавки. Заходьте на мій канал. Дивіться, що будемо робити далі. Все, до зустрічі. Дякую за увагу. Ставте лайки або дизлайки. Чекаю на вас.